Вітання, друзі! Я Максим Бахматов, це Офіс Трансформації. 25 травня в нас суд з Миколою Юрійовичем Поворозником, першим заступником Київського міського голови. Всі документи ми вже передали, залишилась тільки творчість. Отже, ця пісня присвячується всім корупціонерам Києва та України. Всі співпадіння случайні. Погнали! Подільський міст недобудован, на Виноградар метро нема. Кредит від японців пройобан, тож на бортничах бомба з гімна. Будують у скверах, що хочуть, маршрутчики з'їли трамвай. Хрещатик немає каштанів, про шулявку ти не питай. Допоки кияни ковтають, а мер торгує лицем. О, Коля краник сосе, смачно сосе. 500 мільярдів сосав вже, скільки він висмокче ще. О, стільки, скільки в нас є. Киянам нічого не треба, їм тільки парковки давай. Давай. Черговий проект Київради отримав хтось жирний пай. А от ДБР нам всім каже, що київський весь наш бюджет сміливо ділить можна втричі, третина іде десь в пакет. І так тут уже років 10. За цей час ми досягли на третє місце у світі по заторам, але ж змогли. А ще за десяток цей років жодних станцій метро. Чух-чух. Зато ціла купа фонтанів з-під землі, як назло. Бо рвуться старенькі всі труби, на нових грошей нема. Були, бо Київ теплоенерго у губи цілує рідню Рамзана. Ого. Допоки кияни ковтають, а мер торгує лицем. О, Коля краник сосе, смачно сосе.
500 мільярдів всосав вже, скільки він висмокче ще. О, стільки, скільки в нас є. Нам гроші давали японці і цілий світовий банк. Але їх не взяв наш Калюня, бо їх не запхаєш в карман. У міста за ці 10 років великих проєктів нема.
10 років.
Якщо не вважати такими, замість туалетів відра. Стидоба. Хоча стратегічно важливим вважаю стриптиз в укриттях. Укриттів поки немає, але стриптиз є вже хоча б. Єдине місто країни, де транспорт в тривогу стає. Стоїть. Петиції пишуть кияни, Коля з маршруток гребе. Ого. Допоки кияни ковтають, а мер торгує лицем. О, Коля краник сосе. Смачно сосе. 500 мільярдів всосав вже, скільки він висмокче ще. О, стільки, скільки в нас є. Не тільки в Києві, Коля, а в кожному місті він є. О, той, хто гроші сосе. Якщо перестати мовчати і бити точно в рильце. О, тоді надія є. Я всіх запрошую на суд 25 травня о 9:30 Сергієнка 3. Це вже третій суд, і він буде продовжуватися, поки ми не знесемо тварюк. Пока.